Сьогодні наша подорож по Берегівському району Закарпатської області до села Кідьош. Їдемо посмакувати та купити смачного закарпатського вина. Берегівський край – це край виноробів та садівників. Клімат цього краю з невеликими добовими та річними амплітудами температури повітря, високою відносною вологістю, прохолодним літом та м'якою зимою. Біля приватних осель вздовж узбіччя дороги бачимо, що люди торгують деякими продуктами харчування, серед яких і домашнє вино. Але ми за вином їдемо далі. В селі Кідьош функціонує угорська виноробня Карла Шоша. Спадковий виноградар і винороб Карл Шош вирощує близько 60 сортів винограду та виробляє до 40 видів вина. Як і кілька століть тому, сімейство Шош не відходить від традиційних технологій виготовлення вина, враховуючи при цьому дух Закарпаття. Карло Карлович – угорець за національністю, народився та проживає в одному з найтрадиційніших виноробних сіл Кідьош, з угорської Зміїне, де культура вирощування виноградних грон та виробництва вина має багатовікові традиції та неповторну рецептуру. Село сонячних грон та ігристих вин розміщене за 3 кілометри від міста Берегово. Приватний винопідвал Карла Шош знаходиться на власному обійсті, де проживає його сім'я. Для отримання ягоди винограду сім'я обслуговує до 10 гектарів виноградників, на яких вирощується біля 60 столових та винних сортів винограду.
Сім'ї на даний момент майже 70 років чоловік, який активно ще працює на галузі домашнього, скажімо так, позазаконного виноробства. Тому що ліцензій немає, дозволів немає, сертифікатів немає, торгувати права немає. Але тут на Закарпатті склалася така цікава ситуація, що домашні винороби продовжують традиції сімейні і, відповідно, то, що робили їхні предки, вони, власне, так само доглядають за виноградниками, виготовляють вино. Карло Карлович один з самих дипломованих, самих потужних, найбільший має асортимент його сім'я. Хто вже був, пам'ятає, має ж якісь визначення. Хто ще не був, не пробував, то ми запросимо в зал подивитися, зробити фотографії і, якщо буде бажання, щось попробувати, щоб визначити зі смаком.
Доброго дня вам. Здоров'я вам. Спасибо. Добрий день.
Доброго дня!
Добрий день. Добрий день. Здравствуйте. Добрий день. Добре. Да, все нормально.
Карантин ручками нельзя, нельзя.
Та й
А тепер мене, так? У мене є антисептик. Заходимо, будь ласка.
Більшу частину плантації займають технічні сорти, зокрема трамінер, з якого виготовляється легендарне вино Закарпаття, Троянда Закарпаття, елегантна королівська леанка, найбільш улюблене вино жінок мускат ототель, темно-червоне голубок. З визнаних в усьому світі сортів винограду вирощується мерло, опорто. Господар винограднику особливу увагу приділяє вирощуванню старовинних і характерних у цьому краї сортів винограду: бакатор, серемський зелений, фурмінт, гаршлею. Білі й червоні, сухі та солодкі вина виготовляються в домашніх умовах за традиційними технологіями з витримкою в дубових бочках, з використанням старовинних і власних рецептів. Дегустація вин проводиться в затишному дегустаційному залі на 48 гостей, облаштованому поряд з виноробними погребами, де ви можете почастувати до 20 сортів неповторних закарпатських вин.
Гостям пропонують традиційні білі вина – совіньйон, леанка, зеніт, фурмінт, червоні, цвейгелт, кадарка, карлот, бича кров, а також цікаві на смак кюве, вермут, кагор та глибоко гармонійне чорна троянда, а також вино із сорту шасла.
А оце перлина степу, воно.
Так, вам мускат пробуйте. Перлина степу золотьонді, це теж є такий.
Воно не сухе, яке воно?
Воно напівсухе.
Напівсухе.